Війна йде на завершення. Це фраза не моя. Інформація від тих в духовному світі, світі душ, хто не дає перемогти силам зла остаточно. Можливо, тут ми і не бачимо цьому хаосу кінця і краю, але кінець війни дійсно скоро. Далі було сказано, що колонії мертвих на Марсі вже наповнені. І так, мене це здивувало не менше, чим вас. До мене наближали Марс, і зверху на самій планеті я бачила зображення черепа. В тому трикутнику ви можете самі подивитись. Знак того, що більшість душ після смерті потрапляє саме туди. Поповнили колонії душами від війни в Україні. З нашої сторони і з ворожої, звісно. Збір енергії Гавах завершується. Території, на яких йде війна, це ферми для збору урожаю. Енергетична дань сплачена в черговий раз, бо все повторюється, війни циклічні. Те, що Маск хоче заселити Марс, цього ніколи не буде. Там інша система, діють інші закони. І я не про фізичні закони. Всі планети сонячної системи впливають на кожну людину. Я не про гороскоп зараз. Ми існуємо не лише в цій площині і перероджуємося, а пов'язані з іншими планетами сонячної системи. І хоча я багато бачу і є провідником інформації знань з тонкого світу, які за гранню розуміння, в мене теж бувають моменти, коли хочеться перестати вірити в перемогу. Але, знаєте, не дає ось внутрішнє моє опустити руки, сісти і сумувати. Я знаю, що це нічого не дасть, лише відніме в мене життєву силу. Тому я роблю на енергетичному плані те, що можу. Ставлю захисти, прикликаю сили природи, очищую відкриті території від впливів істот, які хочуть продовження війни. В кожному новому передбаченні закликаю людей перестати віддавати свою енергію через страх і тривогу, щоб скоріше побачити завершення і перемогу. Якщо хочете навчитися теж впливати на реальність, для всіх бажаючих в мене є закритий канал «Коло». Сплата доступу один раз. Інформація постійно поповнюється. На тему війни в Україні та коли буде перемога, я не люблю говорити. Лише коли отримую нову інформацію з тонкого плану, коли дійсно є що сказати. Знаків та інформації вже давно не було. Був період тиші, і зараз знову є значний зсув. А кожен зсув наближує те, чого ми чекаємо.